Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. У п'ятницю двадцять п'ятого квітня в рамках двадцять шостого туру української прем'єр-ліги відбулося дербі Кіровоградщини. Інгулець номінально приймав Олександрію на стадіоні Ніка в Олександрії. Незважаючи на статус господарів, команда з Петрового грала на полі суперника, що додавало інтриги в цьому протистоянні. З перших хвилин Олександрія взяла ініціативу в свої руки. Вже на дванадцятій хвилині Артем Козак завдав небезпечного удару, але голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук впорався з ним. Гості продовжували тиснути, і на двадцять сьомій хвилині Теді Цара відкрив рахунок, вдало зігравши на добиванні після прострілу з флангу. Інгулець намагався відповісти, але їхні атаки не приносили результату. У другому таймі Олександрія продовжувала контролювати гру, хоча й не змогла подвоїти перевагу. Інгулець мав кілька шансів зрівняти рахунок, але захист гостей діяв надійно. Після цієї перемоги Олександрія набрала шістдесят очок і закріпилася на другому місці у турнірній таблиці, скоротивши відставання від лідера «Динамо» до чотирьох пунктів. Інгулець залишився на останньому шістнадцятому місці з сімнадцятьма очками, ускладнивши своє становище в боротьбі за виживання. Луганська «Зоря» приймала лівий берег на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. Перший тайм проходив у рівній боротьбі, але наприкінці сорокової хвилини «Зоря» відкрила рахунок. Олександр Яцик протягнув м'яч лівим флангом і навісив на дальню стійку, де Денис Антюх з лету перекинув голкіпера лівого берега Механіва, забивши красивий гол. На початку другого тайму на сорок дев'ятій хвилині «Зоря» подвоїла перевагу. Після контратаки Пилип Будківський віддав передачу на Яцика, який пробив повз ворота у ближній кут. Лівий берег не здався і вже на шістдесят четвертій хвилині скоротив відставання. Після подачі Дієго з правого флангу Сідней замкнув навіс, забивши гол у відповідь. Після цієї перемоги «Зоря» набрала тридцять п'ять очок і піднялася на восьме місце у турнірній таблиці У П Л. Лівий берег зайняв чотирнадцяту позицію з двадцятьма трьома очками. двадцять шостого квітня одеський «Чорноморець» в домашньому матчі приймав львівський «Рух». Битва команд із різними цілями. Одесити борються за виживання, львів'яни ж намагаються втриматись всередині таблиці. На двадцятій хвилині «Рух» відкрив рахунок завдяки голу Юрія Климчука. Після передачі з глибини поля він обіграв захисника та пробив повз воротаря. У другому таймі на шістдесят другій хвилині «Чорноморець» зрівняв рахунок. Після навісу Будка та скидки Попова Олексій Хобленко влучно пробив у ворота. Однак на сімдесят шостій хвилині Артур Рябов знову вивів Рух уперед, скориставшись помилкою захисника та точно пробивши у кут воріт. Після цієї перемоги Рух набрав тридцять три очки та піднявся на дев'яте місце у турнірній таблиці. Чорноморець залишився на п'ятнадцятій позиції з вісімнадцятьма очками, ускладнивши своє становище у боротьбі за виживання.
Л Н З приймав у Черкасах Кривбас. Матч відбувся двадцять шостого квітня на Черкаси Арені. Перший тайм пройшов спокійно, без особливої гостроти. А от у другому таймі гра стала більш динамічною, проте жодна з команд не змогла реалізувати свої моменти. Найкращий шанс мав Мухарем Яшарі на п'ятдесят сьомій хвилині, але не зумів влучити у порожні ворота після передачі Франциско Момо. Це перша нічия між цими командами в історії їхніх зустрічей у чемпіонаті України. Раніше Кривбас тричі перемагав Л Н З, але цього разу черкащани зуміли здобути очко у протистоянні з командою Юрія Вернидуба. Після цього матчу Кривбас залишився на шостому місці з тридцятьма дев'ятьма очками, а Л Н З посідає одинадцяту сходинку з двадцятьма сімома балами. двадцять шостого квітня на Оболонь-арені київська «Оболонь» приймала Карпати зі Львова. Матч вийшов емоційним, бойовим. Почалося все для пивоварів дуже навіть непогано. На двадцятій хвилині Петро Стасюк замкнув простріл Ільїна і відкрив рахунок. Але Карпати відповіли швидко. Уже через вісім хвилин подача з кутового, удар Стецькова, рикошет від Приймака і автогол. От так львів'яни зрівняли. А далі взагалі гаряче. Карпати отримали право на пенальті, але Павло Полегенько пробив вище воріт. Шанс вийти вперед змарнований. У другому таймі гра тримала в напрузі до самого кінця. Оболонь все ж вийшла вперед. Це Ростислав Тарануха, який ще донедавна грав за Карпати, забив колишнім одноклубникам на вісімдесят першій хвилині. Але Карпати не здалися. Вже на дев'яностій хвилині Ігор Невес врятував для львів'ян очком, пробивши точно у кут два два. І в підсумку бойова нічия. Після цього матчу Карпати залишаються п'ятими. Тепер у них сорок очок, підтискають Полісся в боротьбі за єврокубки. Оболонь продовжує битву за виживання. дванадцята позиція і двадцять п'ять очок, але все ще попереду. Ворскла розгромила Верес, важлива перемога у боротьбі за виживання. У Полтаві Ворскла нарешті перервала свою серію невдач. На своєму полі команда екс-тренера Звягеля Юрія Максимова приймала рівненський Верес. Матч відбувся двадцять сьомого квітня і почалося все ще в першому таймі. Ібрагім Кане, отримавши передачу від М'якушка, вискочив один на один із воротарем і спокійно відкрив рахунок. А вже у другому таймі на поле вийшов Денис Індукве, екс-гравець Звягеля. Після ще одної передачі від М'якушка Денис красиво поклав другий м'яч у сітку. От вам і сила Звягеля в У П Л. Колишній тренер та гравець відзначились у цій перемозі. Ну а крапку в матчі поставив Навін Малиш. На останніх секундах скористався передачею від голкіпера Ісенка, вискочив вперед і зняв усі питання. три нуль. Ворскла бере важливі три очки і трохи віддаляється від небезпечної зони. Зараз вони тринадцяті та мають у своєму активі двадцять чотири очки. Максимов видихає, але попереду ще боротьба. А Верес займає сьому позицію з тридцятьма п'ятьма очками.
Ковалівський «Колос» в домашньому матчі приймав Житомирське «Полісся». Команди влаштували справжню битву за очки. Початок гри був досить стриманим. Обидві команди придивлялися одна до одної, намагаючись знайти слабкі місця. Полісся більше контролювало м'яч, але реальних моментів було обмаль. Найближче до гола був Батіста, але його удар головою парирував Пахолюк, буквально витягнувши м'яч з лінії воріт. ВАР підтвердив, що голу не було. Після перерви гра ожила. Вже на сорок шостій хвилині Едуард Сарапій відкрив рахунок, точно пробивши з лінії штрафного після пасу Майсурадзе. Але радість вовків була недовгою. На п'ятдесят шостій хвилині Владислав Велетень скористався метушнею в штрафному майданчику гостей і зрівняв рахунок. Голкіпер «Колоса» Іван Пахолюк, який у день матчу святкував двадцятиодноріччя, став справжнім героєм. Його сейви після ударів Батісти та інших гравців «Полісся» не раз рятували команду від пропущених голів. На останніх хвилинах матчу «Колос» міг виривати перемогу. Ковталюк забив після подачі з кутового, але після перегляду ВАР гол скасували через офсайд. Рішення викликало багато суперечок, але арбітр залишився при своєму. Після цієї нічиї «Полісся» втрималось на четвертому місці. В активі житомирян сорок три очки, і вони поки що попереду Карпат на три пункти. Боротьба за єврокубки триває. А от «Колос» після цього туру десятий, двадцять вісім очок у скарбничці. Команда тримає безпечну дистанцію від зони перехідних матчів, є чотири очки запасу, але треба ще попрацювати, щоб не нервувати наприкінці сезону. Емоційний камбек. «Динамо» тікає від поразки в битві з «Шахтарем». Українське Ель Класіко знову зібрало увагу всієї футбольної країни. У Львові на арені Львів донецький «Шахтар» у статусі господаря приймав свого головного суперника київське «Динамо». Це була не просто гра, це битва за принцип, за престиж, за історію. Обидві команди підійшли до матчу в різних настроях. «Динамо» бореться за золото, а «Шахтар», щоб не дати киянам легко дістати чемпіонство. І ось на такому тлі ми побачили справжнє протистояння, де кожен момент міг змінити все. Гра розпочалася з активних дій «Шахтаря». Вже на шостій хвилині Кевін реалізував пенальті, призначений за фол Михайла Михайленка проти Егіналду. На двадцять другій хвилині той же Егіналду подвоїв перевагу, добивши м'яч у ворота після сейву голкіпера. Після перерви «Динамо» вийшло з новим настроєм. На п'ятдесят шостій хвилині Владислав Ванат скоротив відставання, замкнувши головою подачу з флангу. А вже на дев'яносто плюс третій хвилині Владислав Кабаєв зрівняв рахунок, влучно пробивши після кутового. Після драматичної нічиї з «Шахтарем» «Динамо Київ» продовжує свою вражаючу безпрограшну серію в чемпіонаті України, яка наразі налічує двадцять сім матчів, двадцять одна перемога та шість нічиїх. Також цікаво знати, що востаннє «Динамо» перемагало «Шахтар» сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Цей результат залишає «Динамо» на першому місці з шістдесятьма чотирма очками, а «Шахтар» на третьому з п'ятдесятьма чотирма.
Український дует запалює Туреччину. Зубков тягне в фінал Кубка, Сікан герой в чемпіонаті. Наші хлопці в Туреччині просто не дають про себе забути. Спершу Олександр Зубков став героєм півфіналу Кубка Туреччини. Саме його гол на вісімдесят дев'ятій хвилині допоміг Трабзонспору дотиснути Гестепе. два нуль і путівка до фіналу. Сам Зубков після матчу не приховував емоцій. Це подарунок нашим уболівальникам. Це справді так. Команда побореться за трофей чотирнадцятого травня проти Галатасарая. А вже за кілька днів цей же Зубков разом із Данилом Сіканом влаштували справжнє шоу у тридцять третьому турі Суперліги. У матчі проти Аланьяспора Трабзонспор переміг чотири три, а наші легіонери оформили просто феєрію. Зубков – гол і асист, Сікан – дубль і ще один асист. Гол Зубкова вже на сьомій хвилині задав ритм, а далі Сікан на пару з Олександром розривали оборону суперника. І хоча Аланьяспор чинив опір, втримати нічию так і не зміг. Фінал Кубка попереду, чемпіонат триває, а українці головні рушії цього Трабзонспора. Ну як тут не пишатися? Віктор Коваленко забиває у півфіналі Кубка Італії. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року український півзахисник Віктор Коваленко забив гол у матчі відповіді півфіналу Кубка Італії між Емполі та Болоньєю. На тридцять третій хвилині Коваленко вдало зіграв на добиванні після сейву голкіпера, зрівнявши рахунок у поєдинку. Це був його перший гол після повернення до Емполі в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на зусилля Коваленка, Емполі зазнав поразки з рахунком один два. У першому матчі Болонья також перемогла з рахунком три нуль, тож за сумою двох зустрічей рахунок склав п'ять один на користь Болоньї. Цей гол для Коваленка став першим за півтора року. Попередній він забив у листопаді дві тисячі двадцять третього року також у складі Емполі. Після матчу Коваленко прокоментував свій виступ. Ми приїхали сюди, знаючи, що Болонья сильна команда, і ми хотіли спробувати досягти результату, залишивши позаду підсумки першого матчу. Тепер, коли наша пригода в Кубку Італії завершена, давайте зосередимось виключно на чемпіонаті, щоб досягти порятунку. У фіналі Кубка Італії Болонья зустрінеться з Міланом чотирнадцятого травня на стадіоні Олімпіко в Римі. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро ви побачите ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!